Де мешкатиме українська червоноряба Юлька, Олег Ляшко приїхав подивитися особисто. Гостя зустрічала вся родина. Хліб-сіль вручили, слова вдячності промовили.
Хочу поблагодарить человека Ляшко Олега. Он мне подарил хорошую коровку багатодетной семье. Вот, я мама, воспитываю пять детей. Хочу поблагодарить этого человека, что он откликнулся. Я написала письмо ему, видела передачу «Без мандата». Ну и решила ему написать письмо. И этот человек согласился. Спасибо ему. Коровка очень хорошая.
Я читаю всі листи, які мені пишуть, і коли я прочитав, що мати п'ятеро дітей, четверо з них, ну, потребують малі, один в армії, інші потребують допомоги. Ясно, що я не міг не відгукнутися на це звернення. І бачите, привезли ось шикарну корівку, порода українська червоноряба, звати Юлька. Я завжди вибираю першочергові питання, там, де йдеться про підтримку дітей в першу чергу. Дітям треба дуже важливо допомагати.
В процесі знайомства з'ясувалося, народний депутат звик не лише до паперової роботи. Колись працював на фермі, про те, як поводитись з коровами, теж знає. Наостанок обранець запевнив, про Юльку не забуватиме і пообіцяв наступного року привезти їй друга.
Наступного року, якщо хорошо себе вестиме, привеземо їй бичка Вітьку, отелиця, і будуть у них ще й телята.
Віра Шестакова, Анатолій Басистий. День за днем.